Житло на будь-який смак та гаманець. Консультація лідерів ринку та великий асортимент. У столиці стартувала двадцять шоста спеціалізована виставка вітчизняної та зарубіжної нерухомості. Чим дивують компанії-забудовники цьогоріч, розкаже Вероніка Сектим.
Невеликі апартаменти для всієї родини або ціле котеджне містечко як варіант для отримання пристойного прибутку в майбутньому. Загалом пропозицій на цьогорічній міжнародній виставці вдосталь. Приємно вражають стенди вітчизняних забудовників, комфортні проекти продумані до дрібниць. Приміром, котеджне містечко з усіма зручностями на Чорноморському узбережжі.
Мы хотим сделать недвижимость именно европейского уровня, но в Украине. А, вот, то есть это основная изюминка, а, что люди могут э, ну, там, без визовых режимов вот, отдыхать э, ну, на таком же уровне, как, собственно, если бы они поехали за границу.
Окрім вітчизняних агенцій нерухомості, на виставці представлено й чимало іноземних – Туреччина, Єгипет, Німеччина, Кіпр, Грузія. І це не весь перелік країн, де можна придбати апартаменти. Нині популярністю серед українців користуються саме ті країни, де разом із житлом можна отримати і вид на проживання. Серед таких і Кіпр.
Если они покупают квартиры или какую-то недвижимость на Кипре, они имеют право на постоянное жительство на Кипре. Без права на работу, но постоянно могут находиться в течение столько времени, сколько они захотят. Потом это обучение детей э, в английских школах, э, в каких-то институтах, которые привязаны к английским институтам.
Найголовніше, тут кожен знайде нерухомість, яка по кишені.
Цены совсем разные могут быть э, под любого клиента. Э, Опять же, на Кипре очень хорошая система налогообложения, э, очень хорошая система получения э, постоянно э, документов, постоянного места жительства, паспорта.
У лідерах з продажу нерухомості і Грузія – привітна сонячна країна, яка має пропозиції на будь-який смак.
Конкретно нашим застройщикам предлагается недвижимость для инвестиций и для жилья. А У нас апартаменты — это первая, вторая, третья линия возле Черного моря.
Цены и э, там, а, приемлемы для всех, и как грузинов, так и для иностранцев. Вот наша компания, например, предлагает э, десятилетнюю внутреннюю беспроцентную рассрочку. Многие компании еще другие, а, например, а, есть у них условия, так что на данный момент Грузия та страна, в которую можно а, вложить.
Обрати собі затишну квартиру у теплій країні або нерухомість для інвестицій можна, просто завітавши на експозицію. Вона триватиме до двадцять другого жовтня у Міжнародному виставковому центрі на Лівобережній. Вероніка Сектим, Михайло Евстигнеєв, телеканал «Київ».